Але мрії вивітрюються, залишається життя. Що хотів би сказати з того, що ви тут говорили? Ви багато говорили доброго, і, в принципі, те, що ви зробили з Франківським театром, я маю на увазі, вивели його з тіні. Це велика робота, і багато хто може заздрити, може не любити. Але це та робота, яка зроблена. І це справді увага до театру, вона приділена. Є глядач, є свій глядач Франківського театру, ходять на прем'єри ці, які тільки якась розмова йде про нові прем'єри, вже є свій глядач. Це теж позитивно. Єдине, ну, що можливо би все-таки треба було пильнувати одного, можливо, пильнувати одного. Я так собі думаю, все-таки, бо тут що таке традиція? Традиція — це то моє національне я, яке перевірене часом, яке витримало кон'юнктуру, яке витримало війни, яке витримало катаклізми природні, і воно залишилося тим осердям, яке мені дозволяє казати: «Це я». І інша справа, що я повинен змінюватися, бо час змінюється, але я не повинен зраджувати себе. Я так собі розумію, що таке національна традиція, так на простий хлопський розум. І тому театр теж би мав цю традицію тримати. Я єдине думаю, що якщо її не було раніше, бо я пам'ятаю, що я ходив на якийсь театр, на якусь виставу в середині 90-х, здається, це було за п'єсою, за інсценізацією за романом Іваничука «Шрами на скалі». Вони вже її щось відновили чи до якогось ювілею. І коли я дивився цю виставу, вона дуже довга була, вона дуже нудна була, дуже пафосна. Там, здається, грала Фіцалович, хоч добра акторка, артист добрий, і, здається, навіть Романюк ще тоді грав Франка. Ось. І я не витримав того дійства. Я не витримав, бо воно було занудне. Ваші вистави не є нудні, за винятком, можливо, «Заробітчанок», але це політичний проект. І ви на нього пішли, це ваше право. Ваші вистави є живими. І єдине, щоб ця традиція все-таки була, бо все-таки вас переважає не репертуар, вас переважають проекти. Ви як той, знаєте, мінер чи сапер, де має взірватися, ви хочете випередити і розмінувати. А ви маєте закладати міни, а не розміновувати. Бо ви зараз більше їх розміновуєте. Але я думаю, що час зміниться, і ви теж це зрозумієте, що все одно треба закладати нову традицію вже вашого театру, бо є що закладати цю традицію. І тоді повернеться не тільки, ну, глядач, бо він є, він цей глядач є. Але театр буде виконувати ту місію, яку все-таки він мав. Ви тут правильно кажете, бо молодий чоловік каже, що в театр йдуть за мрією. Я не думаю, що «Солодка Даруся» — це мрія, ми йдемо за мрією. Чи «Нація», ми йдемо за мрією. Ми йдемо, потребуючи якогось внутрішнього стресу, ну, такого катарсису, очищення якогось. І театр теж мав би давати ну, оце очищення він мав би давати оцими постановками, які ви добре дуже зробили. І якщо це все в сукупності буде, то у вас дуже гарний колектив, у вас дуже гарні актори і І Гнатковський, і Баранкевич, і, Боже, Наталя Василисенко, так? Чи я помиляюсь? Левченко, перепрошую, Надія, кажу, Наталя, я перепрошую, десь читав матеріал, що вона на якомусь серіалі пробула, її знімали. Тобто це гарно.
Зараз скоро вийде. Наші актори, до речі, це теж дуже приємно, що зараз наші актори знімаються в Києві. Левченко в українському серіалі в головній ролі, Луцький Роман знімався вже і в тих же «Братах», і зараз «Століття Якова» він головну роль грає, і в дитячому, і ще.
Це прекрасно, бо акторам треба йти в кіно, щоб теж привертати увагу, і це дає іміджовий позитив для театру і зрештою для